Щось, Василь, ти погано їхав.
Нормально. Як газував, так і їхав.
Право, куди ти пхаєш?
Та ноги хоч підніми. Так, друзі, ну що, всім привіт. З вами завжди Василь. Василь на зв'язку. Трохи стараємося для вас, знімаємо відео, знімаємо контент. Тому не забувайте, давайте активність, пишіть коментарі побільше. На жаль, сьогодні вже ми їдемо, хотів сказати додому, ну поки що ще так не можу сказати додому. Їдемо в Ірпінь на тимчасове проживання, так сказати. В Бучу, в Ірпінь. Прогріваємо зараз машину. Е, сніга засипала капець. Реально, нарешті побачили справжню зиму. Зиму. Зараз треба, треба ще нарвати, дівчина хоче калини нарвати додому. Е, цей. Спочатку з'їздимо, скупимося тут собі, що хочемо взяти. Тут, до речі, цікава риба смачна така, то зараз заїдемо, затаримося, що ми хочемо взяти з собою. А потім грузимося речі там, як кажуть, понадавали знов таки. Ну, як в село приїжджаєш, завжди родичі надають банків, цибулі, картоплі. Тут так само. Мені незручно, тому що, ну, раніше моя мама так також всім родичам це все давала. А я думав, родичі не приїжджають, не допомагають, а картоплю грибуть. Тому <laughs> сам зараз такий самий. Ну нічого, ми приїдемо ще сто відсотків весною, допоможемо по хазяйству, по роботі, по городу. Тому, якби, клас, зима, ну, але що робити, роботи немає зимою зараз тут. Треба приїжджати весною, будемо садити город, допомагати. А зараз прогріваємося та їдемо. До речі, зараз покажу, скільки у нас нападало снігу. Реально, гляньте. Це вже точно зима. Ось яку, які слоя навалило снігу у нас дуже багато. Така вуличка, тихенько, гарненько, настрій новогодній. Тому все, прогріваємось та їдемо. Так, друзі, ну що, ось, звичайно, що не мог залишитись без риби. Е, Кролевецька з Сумської області рибка. Це в нас лососик. Е, до речі, у нас хребет також, хребет лосося.
Хребет.
Ми постійно беремо е, типу гаряче копчення, а тут знайшли холодного. Холодне набагато краще. Тому вирішили взяти з собою.
Тому все, в принципі, зараз їдемо далі, справляємося по справам. Та, до речі, купив ялинку ще також. Е, ну, тут залишимо маленьку, таку зараз покажемо, ну, пішли покажемо ялинку нашу. Не виключай.
Не виключаю. Ялинка. Спортивний комплекс.
Ось така у нас маленька ялинка, залишимо тут на пам'ять, щоб, ну, також був у батьків трохи новогодній настрій. Наря-, наря-, нарядять, якось там прик-, прикрашать, щось там повішать. Тому так, а до речі, ще дівчина взяла ось таку плівку на наш новий стіл. Тому що він у нас дуже красивий, якщо ми простою плівкою застеляємо, то немає сенсу, не бачимо тої красоти. А так буде у нас таке воно прозоре, товсте таке, як цей матеріал називається, не знаєш?
Е, то, ну, скло, гібке скло.
Ну, гібке скло, от, так. Тому так застелимо, буде чудово. Це зараз їдемо ще пару справ вирішуємо, потім штурмуємо е, підвал батьків дівчини, <laughs> забираємо все, що є, та їдемо додому. Все, поїхали. Так, друзі, ну що, виїжджаємо вже. Трохи так грустненько, печальненько. Звикли, привикли, реально тут дуже класно, так як, як вдома себе відчуваєш, тому так. Але треба їхати, як треба їхати. Тому дорога трошки тяжка в нас. Зараз буде сипати сніг всю дорогу. Машину нагрузили добряче, банки, склянки, картопля, морква, цибуля, м'ясо, яйця, що, що тільки немає. Ще он засніми, ще салон забитий. Тому так. Вируш... Так, друзі, проїжджаємо вже Ніжинський район. Це, що скажу, в принципі, там, де дорога розбита, поки що, ну, нормально. А в деяких місцях є, знаєте, ось, ось ця каша. І в неї, якщо в'їжджаєш, ну, колесом цю кашу, то машину несе боком дуже, ну, так серйозно. Трохи не спішимо, потихеньку, потихеньку, але я ж кажу, зараз то нормально, але буває інколи, що їде якась здорова машина і дуже кидає, ну, то слякіть каміння, скло, що треба йти на обгон. А на обгон йдеш, інша сторона не чищена, дуже машину кидає. Тому так, але природа, гляньте, такі ліса, які ялиночки засніжили. Ну зараз трохи підтаює, але на ніч знову таки передають мороз та сніг. Головне успіть доїхати до Ірпеня, щоб все було нормально. До речі, ну мене включив. До речі, так як не знаю, до чого це відео приліпить, ну, що ми зараз знімаємо, то вирішили зняти вечірню розпаковку. Вам вже цікаво, що ми з собою веземо на Київщину. Все покажемо, все нам що дали, все ж розбудемо розгружати, все вам покажемо. Думаю, таке відео у нас і вийде, тому що вже післязавтра ми знову вирушаємо ще в дальшу подорож, набагато далі. Тому так, буде цікаво. Дякую всім за коментарі, що зараз пишете багато, підняла активність така хороша на каналі. Коментарі пишете, лайки також ставите, тому велике дякую. Поїхали далі.
Угу.
Так, друзі, ну що, заїхали на заправочку, заправилися повним газом. Тому що, в принципі, машина гружена, трохи більше їсть. І це як його. Дорога, так скажу, е, сюди їхали, мені більше подобалось. Було якось трохи проще. Зараз така, така слякіть, але потихеньку, потихеньку то доїдемо. До речі, заїхали і заправились. Е, дівчина взяла каву, собі ж взяла хот-дог.
Ходох.
Сказала, це що крутий хот-дог, да?
Да.
Тепер буде крута все. А ми зараз вирушаємо, вирушаємо, нам ще їхати десь двісті кілометрів. Тому так, погнали. Так, друзі, дивіться, у нас зараз якийсь сніг валить, ну камера так не передає. Ми вже, до речі, проїхали через Вишгород, зараз виїжджаємо, проїхали Київське море, дамбу, зараз вже їдемо в сторону Бучі, Ірпеня. Е, туди ми їхали, в сторону Сумщини ми їхали через, е, через, через що ми їхали? Через, Бр...
Бровари.
через Бровари ми їхали, да, в ту сторону через Бровари, через Київ, назад вирішили спробувати через е, Вишгород. В принципі, ну, нормально, просто що там багато сел, цих поворотів, розворотів, а так, в принципі, нормально все. Зараз не відволікаємося, їдемо далі, тому що, бачите, як мете, все ж таки резина, всесезонка, я рахую, що не годиться для зими, тому що машину, в принципі, ні, ну як їхати можна, але не так впевнено, якби це було на зимовій резині. Тому так, в принципі, ще десь хвилин тридцять-сорок, та ми будемо вдома. Та дай Бог, що заснімемо, навіть вам покажемо розпаковку.
Буде розпаковка.
Поїхали. Раз, да. Буде розпаковка, все, їдемо. Так, друзі, ну що, ми вже, в принципі, вдома, ми вже в Ірпіні. Е, зараз цей, хочу вам подякувати за ваші цікаві коментарі. Зараз їхала дівчина, читала коментарі, що їй сорок п'ять років і ще щось <laughs> цікаве. Тому пишіть, сміялись всю дорогу, веселили, бо їхати було скучно, а так розвеселили нас. Так, дивіться, ми ось затарені повністю, капець, салони, тут у нас шкафчики, тут у нас е- пилісоси, там закривачка, тут у нас також все забите, закривачки, бачите? Так, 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 так. Ось все забите. І ми зараз все покажемо, дай Бог, що там, що там у нас є. Просто зараз, це, зараз я занесем сумки в квартиру та поїду до себе додому. Треба там кое-які деякі питання вирішити по роботі. Знов таки вертаюсь та будемо робити вам розпаковку. Тому, кому цікаво, поїхали з нами. О, як ми сумували, друзі, наші красуні за нашими гномиками. Реально, вже стільки днів не бачили. Бачимо, що гірлянда трохи відпала. Ну, зараз поправимо. Глянь, така красавиця у нас. Ох, сразу новорічний настрій знов піднімається. На вулиці сніг мете, а ми зараз розбираємо сумки та лягаємо відпочивати, тому що е, завтра рано їхати на роботу. Тому так.
Отака у нас краса. І ось скільки у нас тут завалено всього, зараз будемо розбирати. Друзі, на даний момент виглядає ось така у нас така клеєночка, клеїночка, чи як правильно застелена. Просто що у нас дуже красивий стіл, гляньте, який він красивий. І типу не варіант такої клейонки застел... застеляти. Тому дівчина все сама вирішила, рішила, дивіться, яку, що вона вирішила, вона, я б до цього не додумався. Спеціально такий продається е, м'яке скло, спеціально під стіл. Вона начебто розміри зняла. І воно ось тако роз, розкатується. Типу, і видно сам візерунок стола, сама, ну, красива ця частина. Тобто, ну, зараз ми це все зробимо, підріжемо, і воно буде реально чотенько. Я думаю, що я таки, ну, хотів сказати, що стіл для того, щоб бачити, який він красивий. Типу, ми ж обрали, щоб він був красивий, а не для того, щоб його закрити, і непонятно, що там. Тому ось все, тепер воно все чотенько, все прорезинене, і плюс бачимо, що він реально красивий. Красивий же?
Ну, то да.
Красивий. Тому дівчина мене...
Тут ще підріжемо трошки.
Да, тут ще трошки, ну, це все підробиться, вона мене якби з золотими руками, так сказати, все може сама зробити. Тому так, все. Далі приступаємо до баночок. Так, друзі, починаємо з баночок, у них тут добряче. Коротше, бомбанули ми підвал сумський конкретно. Компотики. Ну, компотики це добре, це я люблю. Е, до речі, кутю зробимо таку, як я люблю, щоб був просто рис з компотом холодним. Ух ти, це з клубника, з полуниця.
Це полуниця.
Да, це в нас. Коротше, ні, ну ти реально, де ми будемо ставити?
Ну, на балкон.
Це капець скільки.
На балконі.
На балкон будемо ставити, да. Це все, що касається наших склянок. А ну-ка, хейтери, давайте. Пишіть, що погано компот закритий, накрали всього. <laughs> Тому так. Ми, в принципі, все вирішили показувати все, як є. Тим паче, це якщо людям це цікаво, то будемо показувати все, життя, все наше життя. Що їмо, що п'ємо, що робимо, да?
Угу.
Де гуляємо, чи, чим займаємося, все показуємо. Але стосовно дівчини, це особисто наше питання. Е, перчик так.
Перчик.
Захочемо, покажемо. Трохи пізніше, трохи пізніше. Не треба писати всякі дурні там. Ні, ну ви то пишіть нам, то краще, ну просто щавель. До речі, дівчина мені зробить зеленого борща. Я дуже люблю зелений борщ. Так, це варення малинка.
Але.
До речі, ще дівчина нарвала е,
А це огірки прямим посолом.
огірки прямим посолом. А ще ти на, на, нарвала калини сьогодні, да? Ще у нас буде калина.
Угу.
До речі, дівчина, дівчина ображаєш, пишуть, що в неї ім'я нема. Ти ж не ображайся.
Та ні.
Не ображається. Ми самі вирішили, хай поки що буде так. Ну, якщо вам буде, ну, так прям не терпиться, щоб я якось назвав, хай буде, називайте самі. Катя, Люся, Таня, Віра. Вона буде для мене кохана моя. Тому все. Да? Буду поки що знати тільки я. Ось такого нарвала Калинку. Перетрем сахарком, то буде у нас варення в чайочок чи ще як.
Да.
Потім грабанули макарони. <laughs> Гуманітарку чи грабанули?
Та ні.
Ні, це не гуманітарка, це...
Вони, до речі, не розвалюють.
Да, це, до речі, це дуже, до речі, гарна фірма. Ну, то що я казав, що можна купити у нас в Ірпіні або в Бучі, але вирішили купити там, того що вони качественні, вони як, ну, не розпадаються, тому так. Ще це картоплі не, не маловато буде, а?
Е, картопля? Та ні. <laughs> Маловато.
<laughs> Я думаю, що ми до наступного врожаю не даємо. Цибулька, це все домашнє, друзі. Хоч ми були в місті, в місті, місто Кролевець, але е, у батьків свій частний будинок, тому є огород, можна вирощувати домашню продукцію. Тому так, ось картопелька, оце, звісно, цікава, цікава капустинка, да? <laughs> Така. Коротше, картоплі кілограм, мабуть, двадцять точно є. Ось, поїхали далі.
Поїхали далі.
Куди їдемо? В яку сторону? Так, що тут у нас?
Заморозка.
Заморозка, тобто м'ясо, да?
Ні.
М'ясо, м'ясо, фарш.
Фарш.
Фарш. <laughs> Я просто, мені цікаво, ніхто не тримає, не тримає господарство, а фарша ми набрали.
Домашній творог. Ну да. І, і творог.
До, до речі, домашній творог також, да.
Да.
Е, перчик заморожений вже просто бери та розігрівай та і готово.
Заморожений перець.
Ого, теж перець.
Ні.
Це голубчики, до речі, також теща робила.
Голубчик.
Да.
Риба.
Рибка. Хто рибку ловив?
Ти?
Я? Ну добре. Коротше, рибка, знаєте, Василь любить дуже. Ого. Коротше, такі коробчука. У нас коробчуки. Два пакети повних.
Це курка. У наступну подорож.
Курка. Да, в наступну подорож будемо робити курку. А кому цікава наступна подорож, не забувайте ставити лайк та підписочку на канал.
Щука.
Щука. Ми, до речі, вчора варили уху, щуки. Дуже смачна. Сьогодні вранці також їли.
Супер. Поїхали далі.
Снідали. Поїхали. До речі, друзі, стосовно, що я казав, рибку, я, ми любимо вечором їсти. Ми е, постійно брали, це у нас хребти лосося, але ми брали з, тобто, гарячого копчення. Це знайшли, спробували холодно, то нам дуже сподобалось. Ми взяли дві штучки, зараз поїду товариш одним гостю, а один нам на вечерю буде. Так, це у нас що? Це у нас... О, це нам дорогу напекли. От. Це нам тітка напекла в дорогу таких ось сирничків, пахнуть капець. До речі, з чайком дуже-дуже смачно буде.
Зараз будемо смакувати.
Зараз будемо смакувати чайком. Так, поїхали.
Поїхали далі.
Так, до речі, друзі, у дівчини нова кухня, тобто е, її не було тут палички, зараз у нас буде ось така паличка. Замовили, нам зробили під заказ, ну, товариш родини зробив. Дуже велике дякую, якщо може дивиться, тому привіт.
Ну, надо обрізати її.
Да, трошки ми його підріжемо, щоб вона чотенько все влазила.
Щоб вона лягла, да, туди залізла.
Да. І буде чудово, якраз буде зручно під ножички, вилочки, все таке, виделочки.
О, яєчка. Також домашні, друзі, домашні. О, ще квітку, да, ти якусь привезла?
Ну да, це ж садить будемо.
Ще й квіточку посадимо, друзі, гляньте, яка цікава. О, ще й тортик є.
Для фотосесії.
Да, для фотосесії є тортик, є корона така красива. Це все для фотосесії. Так, ну що, друзі, хто поняв, ми вже, як би сказати, вдома. Ну, тобто, як сказати, вдома. В Ірпіні. До речі, мені теща, майбутнє, можна сказати, подарувала подаруну, <laughs> подаруночок на що?
Ну,
На Новий рік, правильно. Тому так, подаруночок, дуже класні духи. Що я хотів вам... Що, що?
показати.
Оце? А, до речі, ще столик ось такий нам також подарували.
Тумбочку.
Тумбочку таку, велике дякую. Е, якщо Женя дивиться, тому великий-великий привіт, велике дякую. Нам дуже приємно. Думаю, вона буде тут реально класно, вона тут, ну, підходить сюди. Тому так. Що хотів вам сказати, друзі. Я сподіваюся, вам сподобалась наша така маленька подорож. Буде ще одна подорож вже післязавтра, тому не забувайте, давайте свій актив. Ми стараємось, багато, багато дуже йде хейту на нас, що ми не показуємо дівчину, не, не кажемо як що. Але хай це поки що буде інтрига, поки що це наша історія, не хочемо її розпространяти на вс-, ну, як сказати, на всю країну. Да. Це воно наше особисте. Тому так, вона в мене красива, вона в мене гарна, до-, бо ви там вже понаписували сорок п'ять років, там, вона в мене молодець, вона реально хазяйка, симпатична, красива, нічого не відмовляє, мені годує, бачите, я ж не жалуюсь, тому так. Що хотів сказати, де ми були? Ми були е, в Сумської області, в місті Кролевець. Також ще їздили в село е, Любітов. Тому так, дуже гарно мені сподобалась така атмосфера. Було навіть, ну, було тяжко нам виїжджати, але треба. Треба було заїхати на роботу, треба готуватись до наступної подорожі. Дорога, в принципі, якби, якщо нема снігу, то взагалі чудово, можна їздити. Думаю, контенту буде наступний раз трошки більше. Ми будемо частіше намагатися вириватися, відпочивати, проводити час з природою, так сказати. Що, що?
Вам знімати.
Да, вам, для вас знімати. Ви, головне, пишіть побільше коментарів, підтримуйте нас, щоб у нас був, була зацікавленість знімати, мотивація, щоб ми були мотивовані для вас знімати відео. Стосовно, я ж кажу, того, що ми були там, ми дуже відпочили. Я думав, що два дня я боявся, так сказати, от така правда, що, е, можна сказати, з дівчиною, батьком я вже був знайомий, ми познайомились тут, а от з мамою я ще був незнайомий, тому для мене це було таке трохи переживаюча подорож, але в принципі все пройшло чудово, всі друг друга, ну, прийняли, всі познайомились, всі ми класно провели час. Велике дякую, що нас так прийняли. Нас дуже ну, так було гостеприємно, прийняли нас, нам все сподобалось, все було на вищому рівні, як кажуть.
Тому так, всім, хто з Сумщини, Сумської області, всім привіт. Гарно вас, приїдемо ще, можливо, ще й зустрінемось, хто захоче. Багато хто впізнав дорогу, багато кому я наповнив їхню молодість, хто там бачив якісь моменти з відео. Тому будемо старатись наступного відео щось вам засняти трошки більше. З вами був, як завжди, Василь, моя дівчина, Сумська область. Та і ми вас любимо, обіймаємо та цінуємо. Всім пока!